Доброго дня, дітки! Погляньте, який гарний будиночок. Як ви гадаєте, хто в ньому живе? Щоб відгадати, послухайте загадку. Хто це пісеньку таку все співа кукуріку? Це наш Петрик Півничок. Це він будить так діточок, щоб вставали, не проспали, поспішали у садок. Це ж півник. Півник вранці прокидається у своєму будиночку і визирає у кругле віконечко і голосно співає свою пісеньку. Скажіть, будь ласка, на що схоже віконечко у півника? Кругле воно. На що воно схоже? Так, на колесо, на сонечко. Ой, погляньте, з'явилося сонечко на небі. Коли це буває? Яка частина доби, коли з'являється сонечко? Так, це ранок. А що ми робимо вранці? Прокидаємось. А погляньте, скільки сонечок на небі. Так, воно одне. А чи буває багато сонечок на небі? Ні. Дітки, погляньте, сонечко якесь сумне. То у нього немає промінців. Але давайте поглянемо, що ми можемо зробити для сонечка.
Погляньте, у нас є ось наше сумне сонечко і ось такі смужечки. Давайте з вами поглянемо, якого кольору смужечки. Жовтого, також, як і сонечко. Як ви вважаєте, ці смужки схожі на сонячні промінчики? Так, звичайно. Сонечко хоче, щоб у нього були довгі промінці. Давайте зберемо тільки довгі смужечки для нашого сонечка. Давайте їх всі розглянемо і оберемо довгі. Ми прикладаємо ось так. Ось тут погляньте. Довга смужечка і коротка. Яка із них довга? Ось ця, а ця коротка. Ми її прибираємо. Довгу залишаємо. Беремо далі.
Так, ці дві однакові, але беремо ще одну. Погляньте, отак краєчки рівненько підрівнюємо. Які смужечки довгі? Ось ці дві, а ця одна коротка, ми її прибираємо. А довгі залишаємо для сонечка. І ще погляньте, дві смужки, але ми не знаємо, короткі вони чи довгі. Ось іще одна смужка. Яка смужка нам не підходить? Ось ця, ми її прибираємо і залишаємо довгі промінці. Давайте викладемо сонечку наші промінчики. Погляньте, яке сонечко гарне з довгими промінчиками.
Дітки, погляньте, завітав до нас іще їжачок. Скажіть, скільки в нього голочок? Багато. Їжачку дуже сподобався будиночок півника. Давайте поглянемо на віконечко. Якої воно форми? Квадратної, так. А сонечко, погляньте, як високо в небі. Настав день. Що ми робимо вдень? Ми гуляємось, граємося. Ой, а мені здається, що хтось плаче. Погляньте, це ж зайчик. Зайчик сказав, що його вигнала лисичка з хатинки, і йому ніде жити. Але скоро настане вечір. А зайчик дуже боїться темряви, і він обрав собі ось такий будиночок. І у нього ось таке віконечко. Яка це геометрична фігура? Так, це трикутник. Наші звірята дуже здружилися, але нам пора повертатися додому. Скажіть, які звірята ми сьогодні зустрічали? Чи сподобалось вам заняття? Я вам дякую і кажу до побачення.